Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім про всі свої недочитані книги. Вони мені, відповідно, не сподобалися з різних причин. Чи то були нецікаві, чи то задовгі, чи то занудні, чи то ще якісь. Загалом у кожної різна причина, про все сьогодні розповім, тож вмощуйтесь зручніше і перейдімо до нашого такого, я б сказала, трішки скандального відео про книги, які мені не сподобалися. Поїхали! Не поїхали. Якщо ви вже не вперше на моєму каналі і вам подобаються мої відео, але ще досі не підписані, то натискайте кнопку підписатись. Для мене це дуже цінно та важливо. Ну а тепер поїхали! Почнімо цю добірку недочитаних книжок з нонфікшену, бо тільки одна книга нонфікшн у цій добірці – це прокрастинація, про те, як припинити відкладати наші справи на потім. А придбала я цю книжку ще коли вона коштувала 158 гривень, це 2019 рік. Тоді, наскільки я пригадую, прокрастинація була в моєму житті на піку своєї слави, я часто відкладала вирішення чогось, якісь справи, і мені б хотілося, щоб ця книжка мені допомогла, але так не сталося, бо я її навіть не змогла дочитати, і під час читання її вже починала ще більше прокрастинувати з її читанням. Та дуже багато слова прокрастинація, вибачте. <laughs> Отож, я прочитала десь сторінок 150 і на той момент не знайшла нічого справді цінного для себе. Вона написана, здавалося би, не в дуже важкій формі, але водночас там були типу якісь складні для мене речі поруч з якоюсь водою, з елементарними порадами очевидними, які там розписані на 5 абзаців. Мені було реально не цікаво і не було якоїсь такої конкретики, яку б я могла вже і зараз почати робити. Я знаю, що там далі, куди я не дійшла, є якісь прям таблиці, поради, кроки, але ну, ця книга не змусила мене дочитати аж до тих моментів. Тож вона залишилась прокрастинувати на моїх полицях на довгі і довгі роки. Можливо, я колись до неї повернусь, перечитаю і зміню свою думку про цю книжку, тому що на неї було дуже багато хороших відгуків, і що вона написана в такій душевній, теплій формі, і що поради там всякі класні. Ну, я для себе нічого не знайшла. Якщо читали і хочете захистити цю книгу чи будь-яку іншу, про яку я буду говорити далі, то чекаю вас в коментарях. Наступна книгу, яку я не змогла дочитати, і мені здається, що, можливо, саме з цією історією це даремно, але в процесі читання я просто не могла далі це читати, і це Макс Кідрук і його «Де немає Бога». Історія про, власне, авіатрощу, в якій виживає семеро людей, одна з них маленька дівчинка. І ось в процесі цієї книги нам потрібно пережити разом з ними їхніх 6 життєвих історій. Власне, це психологічний трилер.
І тут йдеться дуже багато про літаки і про американський футбол. І ось частина з американським футболом стала тією краплею, яка змусила мене залишити цю книгу десь на сторінці, я думаю, сотій, мабуть, в той момент, коли Макс Кідрук починає дуже, дуже детально описувати матчі американського футболу, всі відчуття, які там були у гравця, про те, як вже там секунди добігають кінця, і ось вони забивають, або не забивають. Багато, дуже багато деталізованого матчу американських футболів. І це мені було too much, мені було зовсім не цікаво. Я ніколи не була на той момент, як читала цю книгу, на матчі з американського футболу. Згодом я вже пішла, до речі, це справді наживо дуже захопливо, <laughs> такий ліричний відступ. Ось. Але на той момент я ніколи не була на матчі з американського футболу, і я читала це все, і воно мені було чуже, воно мені було незрозуміле, мені хотілося повернутися до come on, у нас там авіатроща, який американський футбол, може ти повернешся туди? <laughs> Але автор цього не робив і дуже деталізувався саме на футболі, і мене це зупинило, і я закинула цю книгу і не дочитала. Я насправді зустрічала відгуки в інтернеті, схожі на мій, що мені було забагато цього футболу, забагато саме літаків, але наскільки я знаю, це два великих захоплення автора, і футбол, і літаки, тому він дуже, взагалі Кідрук, власне, відрізняється тим, що він дуже заглиблюється в все, що він робить, і це, звісно, дуже добре, але в цьому конкретному випадку мені то було забагато. Якщо ви дочитали цю книгу і вона вам сподобалася, то чекаю ваших відгуків. Я загубила ще один нонфікшн, виявляється, тут він є, і це «Брама Європи», і книга, яка реально кочує не те, що з списку бажаних прочитаних книжок, а з списку прям я пишу там собі останніх кілька років списки на те, що я маю зробити цього року. І це не про книги, а загалом про якісь мої мрії, плани на цей рік. І я навіть туди її пишу, тому що мені дійсно хочеться добре, добре знати історію України, історію Європи. І ця книга, наскільки я розумію, має мені дуже сильно з цим допомогти. Я начитала з неї купа приємних відгуків, чудових. Але на оцих скіфах і сарматах на початку цієї книги я прямо, у мене флешбеки на нудні уроки історії з моєї школи. І це так само мені нудно в цьому випадку читати. Я не знаю, я розумію, що далі там підуть цікавіші події, І буде цікавіше читати. Але як оце пропустити, цей початок, я ж не можу просто його пропустити і така, ага, ну добре, опинимося в 1940-му. А ні, мені хочеться все прочитати, тому ця книга отак теж кочує з списка в список. І «Брама Європи» досі в мене не дочитана. Це, мабуть, книга, яку я останньою не дочитала, але на неї я ще теж покладаю якісь надії, хоча вона мені не подобалася в процесі читання. І я прочитала 74 сторінки лише, але мені вже не подобалося. Це щоденники шалено глибоко Алана Рікмана. Я обожнюю Алана Рікмана і дуже люблю читати біографії, мемуари, життєписи. Але щоденники, ну, це нудно, ну, чесно. Ну, це він просто описує прямо всі свої дні. Він буквально описує свій похід до стоматолога, там, умовно. Він описує зустрічі з друзями, яких я уявлення не маю, хто ці люди. Якщо ви думаєте, що він там з Деніелом Редкліфом. Якщо ви думаєте, що він там на кожній сторінці з Деніелом Редкліфом зустрічається, то це не так. Він зустрічається зі своїми якимись близькими друзями, родичами, і вам може здатися, ну, але це ж так цікаво, це зазирнути в його життя. І я теж так думала. Але коли це ну, настільки, ну, ви розумієте, це щоденник цієї людини. Він писав там через день, день, буквально свої пересічні справи. І на сторінці 50 ти вже починаєш нудитись від цього. Не знаю, можливо, я недостатня фанатка цього актора, можливо. А можливо, коли б я дійшла до частини з Гаррі Поттером, то мені б стало цікавіше. Я думаю, що так і було б. Але знову ж таки, я ж не можу просто так, пропустимо 10 років з його життя, навіщо вони нам потрібні, йдемо далі. Ні, я так не можу, ну, типу, я не знаю, я чомусь не можу так собі дозволити читати книгу і потім вважати її прочитаною. Тому от залишається недочитаною ця історія. Наступна книга, яку я не дочитала, хоча вона дуже тоненька і невелика, але я не могла <laughs> себе посилити до цього. Це Маркіян Комиш і його «Київ 86». Така книга про альтернативну історію, що якби зона відчуження поширилася не лише на Чорнобиль, але й сягнула далі і охопила весь Київ, і наша столиця стала непридатною для життя. І, власне, тут в нас розповідається про людей, які приїхали якби досліджувати Київ, як там зараз люди приїжджають досліджувати Чорнобиль.
І воно написано дуже якось, не знаю, нецікаво. Воно в якісь моменти навіть відштовхує в тому плані, що якісь там дуже якісь різкі неприємні слова, якісь такі судження цих героїв мені неприємні. І сюжет якось дивно рухається, незрозуміло, якось так дуже поверхнево цей сюжет рухається. Я прочитала зовсім небагато і зрозуміла, що це не моя література. Можливо, комусь таке подобається, бо вона дуже легка, я уявляю, що її можна нам швидесенько прочитати, якщо вам таке подобається, і прокайфувати, але це не моє. Наступна книга – це та, про яку я неодноразово вже казала на своєму каналі, що я її не дочитала. І уважні глядачі-глядачки починають згадувати мої відео, думають, що ж це таке. Безутішні Кадзуо Ішігуро. І це безутішна книга для мене. <laughs> Я прочитала, щоб ви собі розуміли, наскільки я старалася, бо я дуже люблю Кадзуо Ішігуро. 511 сторінок. Я промучила, радше сказати, себе 511 сторінок, бо це зовсім не мій жанр. Зовсім. Це написано дуже вишукано, дуже якісно, нема питань. Але це сюрреалізм, сюрреалістичне плетиво, про це говориться в анотації, не те, щоб мене попередили, моя провина, але тут взагалі не було ніякої логіки. Я не розуміла, в якому хаосі я знаходжуся, навіщо я це все читаю, чому автор так безжально мене кидає з одного в інше. Взагалі не моє, от серйозно, не знаю, може ще й через те, що, може мені б сподобався сюрреалізм загалом, якщо б це було, якась тонша історія. Ну тут я 511 сторінок в цьому прожила, розумієте, і ще там 300 залишилося. Не моє, от прям точно не моє. Наступна книга, яку я не дочитала, а точніше мальопис, це Блексед. Тут вона поділена на дві таких частини. І ось другу я вже навіть не починала читати. Першу я прочитала, і Блексед, і Арктичну націю я вже навіть не бралась, тому що я зрозуміла, що мені елементарно не цікаво. Мені не цікаво, це не моя мальовка, вона мене якось відштовхувала, мені не хотілося прям її якось сильно розглядати. Мені не було цікаво ця вся нуарна тема. Тут у нас, значить, нуарні детективи, у нас тут коти, І в нас тут контекст, соціальний контекст Америки 50-х років ХХ століття. Я не вловила цього відчуття, що це якийсь нуарний детектив. Я, очевидно, що не завжди відловлювала паралелі на Америку, які зроблені у цьому мальописі. Можливо, через це мені не дуже сподобалася ця історія. Ось, але перечитувати я не буду. Остання книга, яку я не дочитала, це Террі Пратчетт, я прочитала ось стільки, 128 сторінок. І його «Жнець». Це друга книга з циклу «Смерть». Перша «Морт» я прочитала і, в принципі, ну, доволі непогано було, а «Жнець» вже було нецікаво. Я зрозуміла, що все-таки ці фентезійні світи – це не те, що мені зараз подобається. Можливо, мені б сподобався цикл, і я колись планую його спробувати почитати, Террі Пратчетта про відьом. Ось, то, можливо, це б мене більше зачепило, а тут мені не було цікаво розбиратися у світі, він не здавався мені зрозумілим, правдоподібним, він був занадто складним. Ці жарти Пратчетта, вони не такі вже були мені якісь кумедні, це не мій стиль гумору, можливо. Я розумію, чому він такий популярний, бо тут справді стільки сил роботи покладено, щоб цей весь дискосвіт, там все описати, щоб все було настільки деталізоване, і персонажі начебто добре описані. Але ну, мене воно не захоплює, воно мене не занурює в свій вир подій, як там умовний Гаррі Поттер, такого занурення в історію, яку я очікувала саме від фентезі, у мене не було. Ну що ж, це були всі книги, які я не дочитала. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати це відео, бо мені було цікаво його знімати і загалом згадувати, які я книги дочитала, які не дочитала. І пишіть обов'язково в коментарях книжки, які ви закинули на півшляху, чому це сталося, а також якщо тут є ваші улюблені книги і ви хочете їх захистити, так би мовити, то теж дайте мені знати, і я з радістю поспілкуюся з вами в коментарях. Не забувайте про підписку та лайки. Па-па! Так, ну, тільки не треба агресувати, якщо тут ваша улюблена книга. Я не навмисно, в кожного різні смаки.